Це дорога із Попасної на Артемівськ, і це був один із блокпостів сепаратистів тут біля міста Попасна. Бачите їхні мішки тут розстріляні. І от зараз ідуть дими туди, це артилерія української армії стріляє в напрямок Первомайського. І тоді так само артилерія українська потрапила в цей блокпост, де був міст. І, ну, за словами бійців батальйону Донбас, вони кажуть, що саме сепаратисти підірвали цей міст, коли звідси йшли, коли втікали звідси. Але, можливо, і українська артилерія також до цього долучилась, тому що ми бачимо, тут були обстріли артилерійські. Что здесь произошло?
Ну, а тут что, все наглядно, что залетел снаряд или подорвали снизу.
А как больше выглядит, на то, что подорвали, или на то, что снаряд залетел?
Скорее всего, подорвали. Если бы снаряд был, он как бы... Не, скорее снаряд.
Снаряд?
Да. Разорвали бы он в сторону.
Вам не страшно? Не страшно тут їздити по цьому мосту?
Я перший раз, я еду с Шахтерска до мамы в Артемовск.
Ага, а в Шахтерську там?
Да, там каждый день до обеда долго.
Ще один от міст на нашому шляху, фактично, це дорога на Дебальцеве і далі на Шахтарськ. Ззаді нас уже Ростовська траса, туди Слов'янськ-Краматорськ. І тут, ну, швидше за все, також бойовиками підірваний міст, коли вони йшли звідси, йшли вони, очевидно, туди, тобто дійшли до Дебальцева, зараз це місто також звільнене.
українською армією, і далі за Дебальцевом вже стоять бойовики ЛНР. Так само вони стоять за Попасною, це остання дорога, і так само біля Щастя, оцих всіх, тобто за Металістом вже там далі, оцих всіх трьох місцях ми були. І, ну, фактично вже на передових лініях. І от що залишається після. Ну, бачимо, солдати поставили тут понтонний міст, в принципі, дорога є.